Я в ось цьому світері схожий інколи на ждуна. Знаєте, сижу і жду мир. Чекаю, коли закінчиться ця страшна халепа, ця страшна війна. Ви скажете, так треба не чекати, треба щось робити. Так я й роблю. Тільки сили мої, навіть наші з вами об'єднані, а нас вже більше мільйона на різних ресурсах, вони не дозволяють гарантувати, що ми щось здатні з вами зробити. Нас не чують, до нас не прислуховуються. Є лише думки великих людей. Знаєте, можна, напевно, писати буде книгу афоризмів і туди внести. Як в Китаї. Конфуцій сказав, Лао Цзи сказав, там, Мо Цзи сказав. Так у нас скоро будемо цитати великих політиків України записувати. От вони думають за нас всіх. А ми з вами не розуміємо. Тому все, що нам залишається, сидіть і чекати. Чекати, поки буде зупинка бойових дій. Бо, на жаль, змінити ми нічого не можемо. Все, що нам пропонують, це іди мобілізуйся, мобілізуй свою дружину. Причому своїх дружин вони бережуть. І бережуть їх за кордоном. А ви сидите і думаєте, куди вам дівати дружину, якщо, не дай Бог, щось станеться. Ну, я сподіваюся, у вас хороші відносини в сім'ї. І ви не збираєтесь свою дружину першою випхати на фронт, бо наші чиновники своїх дружин туди точно не відправлять. Вони вам будуть казати, а що ти пропонуєш? Що ти пропонуєш? Коротше, я пропоную, перше, вам підписатись на цей ресурс. Це важливо. Чим нас більше, тим краще. Чому краще? А тому що так вони бачать, що ми представляємо силу. Так вони бачать, що ми об'єднані в єдиному розумінні, нашому розумінні. І воно може не збігатися з їхнім розумінням, але нас багато. Пам'ятаєте, колись було гасло? Нас багато, нас не подолати і так далі. Тоді нас обманули. Нас тоді обманули. Сьогодні ми будуємо таку народну демократію, в якій людина, яка з-поміж вас, а я з-поміж вас, я ходжу в ті ж магазини, ось щойно військові, ми їдемо, а чую, хтось так бібік-бібік. Ну, от, я не звернув увагу, потім розвертаюся, там в автомобілі двоє військових, так, а, показують клас, давай, да. Так що на нашому боці і військові, і цивільні. Всі люди, які чекають на зупинку бойових дій. А потім ми будемо працювати на те, щоб цей мир оберігати. На жаль, ми побудували таку модель, в якій нам потрібно чекати. Тому я обов'язково знімлю цю майку.